Це треба зробити негайно. Валерій Залужний пояснив, як не допустити переваги Росії у цій війні. В умовах масового застосування дронів український боєць став постійною ціллю. Залужний закликав негайно змінити підхід до захисту солдат. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україна має якнайшвидше сформувати нову парадигму захисту військовослужбовців, що відповідатиме реаліям сучасної війни. Про це пише посол України у Великій Британії, колишній головком ЗСУ Валерій Залужний у колонці для «Української правди». Стало очевидним, що сьогодні дешеві та масові озброєння здатні виснаджувати дуже дорогу й потужну зброю. Усе це начебто дає шанс Україні витримувати удар і формувати асиметричні стратегії, незважаючи на створені нові виміри та небачені раніше перспективи для подальшого розвитку вітчизняного оборонно-промислового комплексу. На жаль, сьогодні єдиною точкою опори на фронті залишається український солдат, зазначив Залужний. Він наголосив, що в умовах масованого застосування безпілотників і технологій український боєць перетворився на постійну ціль. Водночас поповнювати людські втрати швидко неможливо, а головною опорою фронту залишаються саме солдати. Враховуючи фізичну неможливість швидкого поповнення саме людських втрат, виникає нагальна потреба в розробці та формуванні нової парадигми захисту солдата. Ця парадигма має бути адаптованою до сьогоднішніх реалій та потреб як оборони, так і наступу. Усе це необхідно розробити швидко, адже існує ризик не лише вигоряння основного стержня супротиву, а також досягнення супротивником переваги шляхом створення власної системи захисту. Це потребує не тільки завзятості, креативності та здатності української нації переносити на своїх плечах увесь тягар війни, додав колишній головнокомандувач ЗСУ. Проте Залужний зазначив, що це не може бути стратегією довготривалої боротьби і навряд чи зможе суттєво вплинути не лише на ситуацію на фронті, а й на досягнення перемоги. Стає очевидним, що потрібно системно залучати провідні технології для створення унікальних інноваційних рішень, додає посол України у Великій Британії. Раніше керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут заявив про внутрішні конфлікти у силах оборони України, які становлять значну небезпеку, і що це може вибухнути як порохова бочка. Він зазначив, що не знає всіх деталей конкретної ситуації з обвинуваченням азовців щодо побиття їх офіцера в Івано-Франківщині, Однак підкреслив, що такі конфлікти є надзвичайно чутливою темою і точною точкою прикладання зусиль для росіян, чим вони активно і зараз, і в майбутньому будуть користуватися. За словами Чмута, такі проблеми не можна лишати без уваги. Він наголосив на необхідності залучення дуже поважних шановних людей для обох сторін як медіаторів.